Мета будь-якої релігії – навчити людей любові до Бога і до його творіння, навчити людей законам життя, щоб люди жили у гармонії і щасливо. Одна з проблем людства – це неспровокована злість людей один на одного, яка бере свій початок у клеветі лукавого. Усі люди світу мають припинити злитися один на одного і об'єднатися у тому, щоб навести лад у кожному куточку світу, щоб кожен народ і кожна людина отримали можливість жити у безпеці, розвиватися і процвітати. Злість не вирішує ніякі проблеми, злість лише створює проблеми. Люди мають взаємодіяти взаємоповагою і взаємотурботою. І коли усе людство це усвідомить, стануть очевидними ті, хто не спроможні на любов і повагу, хто не здатен поважати усіх, делікатно ставитися до інтересів і приватних кордонів інших, бажати блага усім і сприяти благу усіх, тобто ті, що відносяться до зовсім іншої природи шкідників. І вони більше не зможуть ховатися між людьми, мімікруючи під людей, провокуючи людей бути такими саме злобними, як ті дикі, злобні, гавкаючі язичники, що від лукавого.